Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. В мене давно вже зріла ця тема, і нарешті <laughs> в мене дійшли руки до того, щоб зняти відео про мою колекцію джинсів Sinsay. Ну, тобто як колекцію, просто в мене їх дуже багато, я їх залюбки ношу, вони недорогі, і мене влаштовує повністю їх якість. Тому я вирішила поділитися з вами, можливо, ви собі шукаєте джинси і не знаєте, де придбати, тому це відео, можливо, вас на щось надихне, або просто ви класно проведете час <laughs> під моє відео з чайочком та якимись смаколиками. Тож залишайтеся зі мною і поїхали! Ось така у мене стопочка назбиралася, тому є трошки про що розказати. Отже, перші джинси, це будуть ось такі білі джинси, вони трошки вкорочені, в них не оброблений край і вони типу розклішоні донизу. Вони були трошки на мене заширокі в пасі, але я віднесла їх до ательє і мені вшили тут попросту резинку, і я собі їх ношу залюбки, мені дуже комфортно. Тут класний щільний денім, я їх ношу навіть в холодну погоду. Придбала я їх десь злотих за 20 по знижці. Я ж кажу, вони були трошки великі в пасі, але я цю проблему вирішила, і мені подобається, як вони виглядають в стилізаціях. Класно виглядають під якісь чобітки світлі або, знаєте, під якісь контрастні кросовки. Люблю ці джинси, вони в мене досить давно і планую їх носити ще дуже довго, якщо, звичайно, не змінюсь в розмірах. На мені був розмір S, на мені взагалом джинси будуть всі в 36 розмірі. Цей розмір мені ідеально підходить в Sinsay. І, до речі, хотіла ще сказати такий момент, що я знаю, що багато стилістів кажуть про те, що mom jeans вже не актуальні, вони не такі стильні, не такі модні, але для мене вони абсолютна база. Я дуже сильно люблю mom jeans, я їх ношу, в мене їх багато, тому сьогодні я вам їх теж показую. Я, знаєте, не женуся за думкою інших, мені подобається, як вони на мені виглядають, мені комфортно, я супер себе в них почуваю, тому мам-джинси сьогодні будуть і навіть одні скіні, тож, <laughs> як бачите, я не дуже зважаю на думку оточуючих і всім цього раджу. Тож, поїхали далі. Далі це будуть мої <laughs> ідеальні білі джинси. Це джинси Mom Fit, про що я тільки що і казала, в мене тут їх немало. Класна модель, 36 розмір, Колір такий не з голубим підтоном, тобто не з блакитним підтоном, а такий більш кремовий, дуже теж класно виглядає в образах, особливо, знаєте, весною, коли вже так все цвіте, і ти в такому світлому якомусь убранні, це дуже красиво. Люблю ці джинси, також їх ношу взимку. Коротше, я їх ношу, грубо кажучи, цілий рік. Єдине, що влітку в них може бути жарко, але ну це таке. <laughs> По вечорам буває прохолодно, тому я ношу їх навіть влітку. Далі, в мене з цієї моделі, теж Mom Fit, є ось такі сірі джинси, темно-сірі. Вони такі з потертостями, тут вареночки біля карманів. Я їх придбала десь за 40 злотих, теж по знижкам. Класно на мене сіли, чудово <laughs> виглядають. Коли не знаю, що одягти, завжди рука тянеться до них. Вони якось так, не знаю, класно вписуються в усі образи за счет свого кольору та моделі. Тому <laughs> хто шукає такі сірі темні джинси, раджу звернути на них увагу. Я думаю, що в Sinsay ви знайдете модель саме для себе. Далі, продовжуючи тему Mom Jeans, в мене ще є ось такі чорні, вони вже сидять більш вільніше, але мене це не дуже, знаєте, бентежить. Я їх теж купила десь за 30 з чимось злотих. Чорні, класичні, нічого такого, немає якоїсь ярко вираженої фурнітури, теж лаконічно виглядають в образах, іноді, знаєте, потрібні звичайні чорні джинси, тому ось це класний варіант. Теж люблю їх носити. А, і ще хотіла сказати, от бачите, я вам показала три моделі Mom Jeans, але кожна сидить дуже по-різному, тому якщо ви не впевнені, то краще піти до магазину поміряти, тому що, я ж кажу, може бути таке, що модель одна і та ж, але сідають вони трошки по-різному. Наприклад, ось ці чорні, вони більш вільніші. І зараз я вам покажу джинси Wide Leg, і там теж одна модель сидить більш на мені обтисло, а інша більш вільніша. Тому все потрібно міряти. Далі переходимо до моделі Wide Leg. Вона в ось такому красивому блакитному кольорі, тут теж Shein Denim, дуже гарно сіла. Я раніше не планувала купувати собі Wide Leg джинси, того що вони на мені зазвичай були або задовгі, або якісь заширокі. Ну, коротше, я їх <laughs> якось так не могла вдало знайти. А потім побачила ось цю модельку і поміряла, і вона так класно на мені сіла, і довжина шикарна, і в пасі все чудово, класний колір. Мені прям дуже сподобалась якість, вони коштували щось там 70 злотих, здається.
Я їх, звичайно ж, придбала, і дуже класно мені було в них взимку, того що за счет того, що вони вільніші, я могла під низ одягти термобілизну або колготки, і мені було тепліше. Ну, а зараз, коли тепло, то навпаки, знаєте, коли нічого там не прилягає, то теж дуже-дуже комфортно. Рекомендую. Ця модель була в них дуже вдалою, тому я думаю, що вона ще буде в продажі, принаймні буде з'являтися, можливо, там з якимись <laughs> новими інтерпретаціями, але в цілому це буде одна й та сама модель. Того ж, наприклад, ось ці мам-фіти я купувала в різні періоди, і, ну, зазвичай модель якби <laughs> практично не змінилась. Тому хто хоче знайти, я думаю, що ви це зможете без проблем зробити. Далі теж Wide Leg, ось такі красиві сірі джинси. Вони вже сидять більш вільніше на мені. Тут не оброблений край. Він був не оброблений, але <laughs> вони були на мене трошки задовгі, я їх просто під себе підрізала. Ну, тому <laughs> я вирішила не паритися, знаєте, і просто взяла і відрізала, і хто мені що скаже. Зараз стільки багато різноманітних моделей, що, знаєте, воно навіть в око не кидається, як так і треба. Тому ловіть лайфхак, якщо <laughs> вам лінь десь нести, я не знаю, підрізати, вшивати, то ось ви вибирайте джинси з необробленим краєм, просто їх самі вдома підріжте і все. <laughs> І все. Предостання модель, я вам її вже показувала в минулих відео. Остання моя покупка теж на знижках, я її побачила в стаціонарному магазині, але не було мого розміру, потім я їх знайшла в інтернеті і замовила. Це ось такі флеа, тобто кльош, вони на дуже високій посадці, в них такий красивий синій колір з таким теплим підтоном. Тут ще така, ну, знаєте, нитка не біла або там якась синя, а вона така жовтувата, що дає їм такої трошки вінтажності. <laughs> Вони на мене трошки задовгі, але я їх підкочую. Якщо під підбір, то нормально, якщо на плоский хід, то я їх трошки підкочую. Гарно виглядає і так, і так. Навпаки, коли вони підкочені, то такий трошки, знаєте, вайб, я не знаю, якихось 90-х. Мені подобається, як вони виглядають. Теж денім непоганий, доволі щільний, що за 30 злотих, ну, якби гріх не взяти.
Я вирішила,
Ну і остання модель на сьогодні – це ось такі скіні, але це не джинси, ну, але вони Sinsay, тому я вирішила вам показати. Це такі штани. <laughs> Вони з тканини, яка з напиленням іде, і здається, що вони такі типу кожзам. Але ні, це тканина, вона тягнеться, все чудово, вони класно сидять в розмірі S, ідеально просто сіли. Я їх люблю носити під такі чоботи з широкою якоюсь халявою або з високими чоботами. Тут немає теж якоїсь ярко вираженої фурнітури. Мені подобається, як це виглядає під светри взимку. Але, знаєте, єдиний момент, що ця тканина, вона взагалі не гріє, тому прям в холодний період я їх не рекомендую одягати. Ці штани явно не для холодної зими, але в осінніх, наприклад, образах дуже-дуже класно можна їх застилізувати, як ви ось бачите на екрані. Тому, хто шукав собі подібні штанці, то, бачите, в Sinsay можна знайти недорого, і вони будуть реально класно виглядати і гарно носитися. Ось на цьому все. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал. Буду рада <laughs> коментарям та лайкам. Тож, гарного вам дня і до нових зустрічей!